Шановні депутати. Можемо реєструватися? Так, онлайн, дайте нам онлайн. Ярослав Валентинович. Так, пане Ярослав, чи чуєте ви нас і чи бачите?
Доброго дня. Так, чую, Юрій Кирилович.
О, дуже радий вас чути. Вітаю, вітаю. Все, тоді е, готуємось до реєстрації, реєструємось, будь ласка, шановні депутати. чотирнадцять депутатів підтвердили свою участь. Отже, ми можемо розпочати нашу тридцяту позачергову сесію Славутицької міської ради восьмого скликання. Не буде заперечень? Гімн, будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Будуть весни квітучими, біль забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Дякую. Отже, шановні депутати, ще раз дякую, що знайшли час на нашу позачергову сесію. Два питання пропонуються до розгляду в порядку денному. Одне стосується розвитку медицини, інше передачі з комунальної в державну власність. Терміновість викликана тим, що ми маємо від Міністерства охорони здоров'я дедлайн до двадцять сьомого числа подати відповідне рішення для того, щоб розпочати їм розпочати процедуру закупівлі проектно-кошторисної документації для реконструкції поліклініки. Про це трошки скажу в розгляді самого питання. Тому дякую, що знайшли час і сьогодні тут з нами. Які ще будуть пропозиції до порядку денного? Я знаю, що є заява, правильно? Да, тому я фіксую заяву. І чи є ще щось? Можемо такий порядок денний прийняти. На голосування, будь ласка. За п'ятнадцять, дякую. Порядок денний прийнятий. Будь ласка, заява, Дмитро Анатолійович.
Бажаю здоров'я. Заява підготовлена на адресу Кабінету міністрів України щодо незадовільного стану зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС та перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. Звертаємо вашу увагу на незадовільне виконання Державним агентством України з управління зоною відчуження функцій державного управління та контролю діяльності Д С П Чорнобильська атомна електростанція. На це вказують наступні фактори. ДАЗВ не забезпечила актуалізацію заходів загальнодержавної програми зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, які затверджені законом України у дві тисячі восьмому році. Без такої програми фактично вся діяльність та фінансування Д С П Ч А Е С виконується без правового підґрунтя. Не вирішується питання страхування відповідальності за ядерну шкоду. Це є прямим порушенням ліцензійних умов. Тривалий час залишається невиконаним ряд основних завдань зі зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, найбільш значимими з яких є реалізація проєкту остаточного закриття та консервації першого, другого та третього блоків Чорнобильської АЕС, а також демонтаж нестабільних конструкцій об'єкту укриття.
ДАЗВ погоджує зміни організаційної структури Д С П Ч А Е С, які унеможливлять виконання робіт власними силами підприємством. Навпаки, складаються умови для виконання цих робіт підрядним способом. За запитом в лапках ДАЗВ відбувається скорочення промислового персоналу, який виконує роботи в зоні відчуження. Якщо в дві тисячі двадцять другому році, коли були відновлені ліцензії з основної діяльності підприємства, одночасно на промисловому майданчику перебувало шістсот осіб, зараз у дві тисячі двадцять четвертому році кількість зменшена до чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти осіб. Виконуючий обов'язки генерального директора Д С П Ч А Е С Сергій Мартинов був призначений ДАЗВ з порушенням встановленого порядку та законності, через що голова ДАЗВ Євгеній Крамаренко був звільнений з посади згідно, згідно рішення дисциплінарної комісії Кабінету міністрів України за перевищення службових повноважень. Натомість призначений їм Сергій Мартинов продовжує обіймати посаду без погодження з Кабінетом міністрів України вже більше року. При цьому ДАЗВ проявляє бездіяльність і досі не направив в Кабінет міністрів на погодження іншу кандидатуру згідно встановленого порядку. Сам ДАЗВ після звільнення Євгена Крамаренка вже більше року працює в лапках без призначеного в встановленому порядку голови або виконуючого обов'язки голови ДАЗВ. Керівництво ДАЗВ та Д С П Ч Р С ігнорує запрошення міської ради на сесію щодо обговорення питань кадрової політики містоутворюючого підприємства. Веде політику звільнення кваліфікованих кадрів, керівників, які не згодні з такою політикою, звільняють. На керівні посади без конкурсу призначаються некомпетентні, але послужливі персоналі. Впроваджується політика залякування персоналу звільненнями та ненаданням бронювання. Відсутність відкритого діалогу призводить до соціальної напруги в колективі та місті. Всі зазначені фактори можуть призвести до повного руйнування підприємства Д С П Ч А Е С, яке виконує важливі державні завдання та функції. Все, що зараз відбувається на підприємстві під управлінням ДАЗВ, треба негайно врегулювати, інакше це призведе до зниження ядерної та радіаційної безпеки та до відтермінування завершення зняття з експлуатації і до збільшення, як наслідок, видатків з державного бюджету на кілька мільярдів гривень. На нашу думку, ліквідація ДАЗВ доречна і жодним чином не призведе до негативних наслідків діяльності Д С П Чорнобильська АЕС. Звертаємось до Кабінету міністрів України з проханням приділити увагу бездіяльності та некомпетентності ДАЗВ та розглянути питання щодо передачі функцій державного управління Д С П Ч А Е С до профільного органу Міністерства палива та енергетики або НАЕК «Енергоатом». Це звернення буде направлено в Кабінет міністрів України, копії в Верховну Раду, в Державна, Державною інспекцією ядерного регулювання України. Усі бажаючі депутати можуть приєднатися. Ще хочу як інформацію довести, що мовчати – це політика згоди з тим, що відбувається. А зараз відбувається, продовжується соціальний експеримент над персоналом Чорнобильської АЕС, який проводить керівництво. От, нещодавно, на цьому тижні, на минулому тижні, був виданий наказ, згідно з яким вже з наступного року, з першого січня, зменшуються відпустки персоналу, який працює в зоні відчуження. Тобто це цілком логічно. Спочатку забрали сорок мільйонів, потім скорочують персонал, а щоб люди, скажімо, компенсувати недостачу людей, люди будуть більше працювати, менше відпочивати за ті ж самі гроші. От, хоча, як кажуть профспілки, є можливість у керівництва, якщо є така потреба, не відпускати людей у відпустку. Тобто, але ці відпустки заощаджуються на майбутній період або компенсуються. От. Тим не менш, керівництво Д С П Ч С приймає такі рішення. Тобто, я думаю, це як експеримент, коли вже у персоналу вірветься терпець. Тому я прошу тих депутатів, хто проголосував проти недовіру керівництва Д С П Ч С, як ви пропонували знайти шляхи діалогу з керівництвом ЧАЕС, щоб нарешті вже, ну, прекратились ті знущання над персоналом, які є нашими виборцями, які, ну, скажімо, це містоутворююче підприємство, і я прошу або підписатись під цим зверненням, або знайти інші шляхи по впл-, ну, ну, щодо впливу на керівництво Д С П Ч С і ДАЗВ. Дякую.
Дякую. Дякую, пане Дмитре. Це заява ваша особиста чи це фракції?
Це заява особиста.
Ну, там, там множина звучала, тому я питаю.
Тобто усі, усі депутати, хто...
Бажаючі можуть доєднатись. Все, да, все. Ми тоді в секретаріат передаємо заяву і бажаючі можуть доєднатись до цієї заяви. Дякую за вашу заяву. Я думаю, що найближчим часом ми ще по цьому питанню будемо зустрічатися всі разом, але поки що нічого не анонсую, треба узгодити всі, всі позиції, щоб всі взяли участь. Повертаємось до порядку денного, колеги. Як я вже зазначав, ми були В дедлайні до двадцять сьомого серпня узгодити з Міністерством охорони здоров'я проект, який подавали разом з лікарнею щодо реконструкції нашої будівлі поліклініки під, навіть зачитаю, як це називається в нашій заявці, хвилиночку, реконструкція будівлі поліклініки в лікарняний комплекс стаціонаром та консультативно-діагностичним центром. Тобто, по суті, ми будемо мати абсолютно нову лікарню стаціонара, амбулаторії, діагностичний центр, лабораторні відділення, повністю всю інфраструктуру в сучасному вигляді, з сучасним новим обладнанням, з нашим персоналом ми переводимо його весь в цю лікарню. Проект розрахований орієнтовно на півтора роки, тобто до кінця наступного року він має бути реалізований, завершений. І е, в зв'язку з цим ця програма Міжнародного банку реконструкції і розвитку, я трошки помилився, сказав світовий, хоча, можливо, це те саме. Міжнародний банк реконструкції і розвитку фінансує проект HEALS в Україні. В рамках цього проекту наша лікарня відібрана для реалізації проекту. Тому є прохання підтримати рішення щодо передачі функцій замовника Міністерства охорони здоров'я для того, щоб ми цей процес розпочали і врешті-решт хоча б частково вирішили питання нашої лікарні. Чому кажу частково? Тому що друга частина не менш важлива, а можливо і більш важлива, це персонал, за який ми боремося, шукаємо можливості залучення персоналів і на мою, персоналу. І, на мою думку, наявність нового обладнання, нової лікарні буде стимулювати саме пошук нових молодих фахівців для того, щоб вони тут залишались. Тому що емоційно я розумію інтерна, який попрацював в нашій лікарні, в цій будівлі, і йому пропонують там, приватну або державну, або іншого формату лікарню, яка більш сучасна, більш оснащена. Зрозуміло, що Славутич має комфортні умови проживання, але хотілося б мати комфортні умови роботи. Ну а найголовніше – це наші містяни, які мають отримати теж більш комфортні умови і сучасну апаратуру для того, щоб лікуватись. Ну і якщо ми кажемо про вже такі найпростіші речі, віддаленість від міста, хоча Славутич дуже компактний в усьому, то це ще й наближує трошки послугу до славутичан. Чи будуть якісь заперечення щодо цього, чи ми можемо проголосувати це питання і рухатись далі? Голосуємо. Тоді на голосування, будь ласка, про надання згоди на про покладання частини функцій замовника будівництва на Міністерство охорони здоров'я.
Да, за п'ятнадцять рішення прийнято. Додатково проінформую в цьому контексті, що ми вже маємо підтверджене сто відсотків фінансування на ремонт, капітальний ремонт покрівлі центрального корпусу в цьому році. Ми провели переекспертизу проєкту, який в нас був з дев'ятнадцятого року. шістнадцять мільйонів гривень теж буде профінансовано з державного бюджету. Ми чекаємо останній документ від обласної адміністрації, він на підписі сьогодні був у голови області. І прийшло, да? А все, да. Ну, обіцяли, що сьогодні віддадуть, значить віддали. І ми подаємо весь пакет документів і на наступному тижні очікуємо фінансування і починаємо тендерні процедури по закупівлі цих робіт. Цих робіт. Рухаємось далі по порядку денному. Наступне питання у нас про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної у державної власність нежитлової будівлі об'єкту. Ми проговорили попередньо з вами про, про цей об'єкт. Прошу підтримати і проголосувати. Не буде заперечень? На голосування, будь ласка. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дуже вам дякую. Порядок денний вичерпаний. Якщо немає додаткових зауважень, сесія завершена. Прошу гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.